Правоохоронні органи в Черкасах пробивають дно та демонструють патентований цинізм. 13 січня слідчі вручили підозру отцю Роману Горкавенку, священнослужителю Черкаської єпархії УПЦ. Священнику намагаються інкримінувати частину 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Це хуліганські дії із застосуванням спецзасобів, строк позбавлення волі від 3 до 7 років. В провину йому ставиться, судячи зі всього, застосування перцового балончика проти найманих ПЦУ бойовиків, які штурмували Архангело-Михайлівський кафедральний собор УПЦ. На відео, яке опублікували самі ж терористи, видно, як бойовики у камуфляжі кидаються на парафіян собору, видно штовханину і чутно крики. Декілька з нападників починають чіплятися до жінок, які стоять в першому ряду. Священник застосовує балончик на свій та їх захист. Після цього бойовики кидаються бити священнослужителя, і відео несподівано переривається. Самозахист парафіян очевидний. Ще за годину до цього один з бойовиків, Давид Пшеничний, розмахував пістолетом, було чутно постріли, медики зафіксували травми жінки, касиру собору. Пуля ледь не потрапила їй в око, захистили лише окуляри. Але ані Пшеничний, ані інші терористи не отримали на даний момент жодної підозри, як і бойовики, які штурмували монастир Різдва Пресвятої Богородиці УПЦ в 2023-му. 14 січня в Черкасах обирався запобіжний захід отцю Роману. Переслідування священнослужителя, який вийшов на захист собору від озброєних бойовиків ПЦУ, продовжуються. Суд постановив священнику нічний домашній арешт з 23:00 до 7:00. В той же час, за нашою інформацією, в матеріалах слідства навіть не сказано, який саме спецзасіб тримав отець Роман. Написано просто «балончик». В матеріалах також немає медичних заключень так званих потерпілих. Справа буквально зроблена на колінці, а в суді, як повідомляється, демонструвалися якісь скріншоти з відео, на яких навіть самого священнослужителя неможливо розгледіти. Зате починається якийсь божевільний фарс. Парафіян та духовенство УПЦ, які захищали свою парафію, свій собор від нападників, намагаються засудити за захист. Жертву звинуватити в тому, що вона відбивалася від злочинця. За фактом злочинів рейдерів від ПЦУ поліція відкрила адміністративні справи про дрібне хуліганство, тоді як проти православних християн відкривають кримінальні. Огидний, нічим не прикритий цинізм, яким намагаються виправдати черкаську бійню перед цивілізованим світом.